Як створити презентацію? І так, на телефоні. Завантажимо з Play Market додаток Google презентації. Пишемо у пошуковику Google презентації. Обираємо додаток. Чекаємо, поки він завантажиться. Встановиться до нас на телефон. Відкриваємо додаток. Отже, для того, щоб ми заходимо в додаток через свій аккаунт Gmail, який у нас відкритий. Щоб створити презентацію, натискаємо плюсик. Справа внизу. І так у нас відкривається шаблон створення презентації. І, як завжди, перший слайд у нас титульний. У нас написано двічі торкніться, щоб додати заголовок. Клацаємо у поле для заголовку і пишемо «Народні символи України». Далі виділяємо введений текст. Натискаємо вверху на буковку А, вона у нас третя. Натискаємо, змінюємо колір тексту, можемо змінити внизу, але для того, щоб змінити все, натискаємо на буковку А вверху. У нас відкривається панель із шрифтами, з текстом. Обираємо потрібний нам шрифт, обираємо розмір. Тут теж можна змінити колір тексту у цій закладці. Можемо зменшити наше поле текстове і перемістити наш заголовок трошки вище.
Далі вводимо підзаголовок. Виконала учениця шостого Б класу. Я побуду у вас однокласницею. Нажимаємо на клавіатурі Enter і у другому рядку вводимо прізвище та ім'я. Отже, після того, як ми створили заголовок і підзаголовок, знаходимо у нашому додатку, де можна змінити тему. Ми натискаємо на три. Дивіться, ми переглянули все, що є в нас в абзаці, в формі. Да, у нас скільки є. І тепер натискаємо на три точечки і змінюємо. Це тема в нас самого поля. Бачите, вона змінює е, у самому тому заголовку. Але щоб змінити тему самої презентації, ми натискаємо на три точечки, обираємо «Змінити тему». У нас, дивіться, відкривається перелік шаблонів, які в нас є, і можемо погратися, вибрати будь-яку, яка нам подобається. Застосувати одну, подивитися, що вона нам не сильно подобається, можемо її змінити на іншу. Далі, щоб створити наступний слайд, ми натискаємо на слайд поряд із першим слайдом і обираємо потрібний нам шаблон. Вводимо заголовок нашого слайду «Калина». Таким же самим способом виділяємо текст, натискаємо на буковку А, змінюємо шрифт, накреслення, розмір, розміщуємо по центру. Далі в інтернеті знаходимо текст про калину, відкриваємо Google.
Відкриваємо посилання, знаходимо необхідний нам текст, виділяємо його і вставляємо у текстове поле нашої презентації. Перевіряємо, чи він не зберіг форматування з минулого сайту. Далі виділяємо текст, натискаємо на будь-яке слово і потім розтягуємо за капельки, щоб виділити текст. Натискаємо на А, щоб форматувати, обираємо шрифт, збільшуємо розмір, розміщуємо по центру. Далі вставляємо, нам потрібно вставити зображення. Зображення вставляємо за допомогою плюсика. Вон, дивіться, у нас можна вставити коментар, текст. Можна вставити з камери, тобто дозволити додатку і сфотографувати на вулиці калину зараз, або обрати з фотографій, які ми вже завантажили на телефон. За уголочки ми зменшуємо наше зображення. Якщо нам заважає текстове поле, яке вставлене в шаблоні, ми можемо перемістити і вирізати пусте текстове поле. Тепер розміщуємо гармонійно наше зображення калини. І наша презентація, тобто слайд готовий. В додатку, дивіться, у нас немає можливості надати переходи, включити і ефекти. На телефоні ще не додали таку функцію. Тому ми, дивіться, перевіряємо, що дійсно всіх відомим нам ми можемо просто створити презентацію. Можемо її презентувати на телефоні, запланувати, тобто поставити в календар. Тепер я покажу, як нам з вами надати доступ, щоб надіслати. Для цього ми повертаємося з вами, натискаємо три точечки.
Обираємо доступ і експорт. А вверху у нас є презентація без вас, ми можемо, можна на неї натиснути і змінити назву. Обираємо надати доступ. Тут обираємо дозволити. Натискаємо без загального доступу, змінити. Натискаємо на стрілочку і обираємо всі, хто має посилання. Після цього можемо нажати он на скрепочку для того, щоб отримати, скопіювати посилання і надіслати у поле для відповіді. Можемо переглянути, презентувати на цьому пристрої і подивитися, як буде виглядати наша презентація.